Дивіться, що я маю. Це ціла коробка розумних приладів від Deye. Від цього крутого бренду, який мені дуже подобається. І що тут у нас є? Smart Plug, розумна розетка. Круто. Мабуть, таке саме, як Ajax, тільки круче, не знаю. Це, походу, розумний донгл, який дозволить будь-який інвертор Deye перетворити в пристрій з е, радіопередавачем, щоб можна було зі всіма цими приладами розумними спілкуватися по радіосигналу і швидше, і якісніше. Тут ще якась фінтіклюшечка, зараз подивимося. А, це, походу, це тримач, це просто холдер для смарт-зарядки. Вона тут теж в комплекті є. Це взагалі крута штука. От, але це смарт-лічильник. Це, не знаю, я, якби чесно кажучи, де я його в себе засуну і використаю, але він точно вміє керувати навантаженнями і можна виділити якусь окрему групу в будинку там, або, можливо, я знаю, коли там якийсь крупніший, крупніший об'єкт, то він поможе дуже сильно. Це, скажімо так, Wi-Fi сіті, Current Tracker навіть може бути, ой, каже, Current Transformer, да, в ньому вбудований. Це оця штука, до речі, цікава. А зараз я її попробую дістати. Це, до речі, нерозривний елемент, який потрібен для зарядки електрокара. І його варто використовувати о, суміжно разом з ним. Зараз, секундочку, не дуже зручно це робити одною рукою. Оп-оп-оп-оп-оп. Отака от штукенція. Називається вона, е, називається вона Smart Switch. Е, і вона дозволяє вмикати-вимикати якесь круте, серйозне, сильне навантаження за сценарієм Smart Load, але на лоуді. Тобто, коли у вас Smart Load, генпорт, наприклад, зайнятий, як це у мене є, і ви можете керувати чимось додатковим, серйозним, крупним віддалено за певними сценаріями. І оце найкрутіша річ, яка в цьому всьому пакеті є. Це ось вона, ця модель. Це зарядочка двадцять два кіловати трифазна або сім кіловат однофазна європейського стандарту. Вона масивна, вона велика, вона красива. От, е, не буду я її повністю діставати. Ми кожен цей весь е, продукт, все це будемо детально розбирати через якийсь час. Це вам такий анонсик на затравочку. Це все будемо дивитися, будемо розбирати, підключати і пробувати його включати. До речі, от недаром був куплений Mitsubishi Outlander, да, тобто буде от саме він е, живитися від е, розумного будинку вже на базі. Це вже інакше не можна назвати розумного будинку на базі оцього бренду.